Ми часто чуємо та й бачимо з телевізійних екранів постійні випадки шахрайства. Однак це все здається нам далеким і недосяжним, аж поки не зачіпає нас особисто чи наших знайомих. Живучи у провінційному місті, ми аж ніяк не припускаємо навіть думки, що хтось здатен на збагачення шляхом обману чи вимагательства. Проте, на жаль, такі випадки не оминули й Обухівщини.
Останнім часом дуже участились случаї, коли шахрайським способом люди одних людей забирають гроші.
Таку невтішну інформацію нам повідомив начальник Обухівського районного відділу Головного управління МВС України в Київській області Прокопенко Олексій Миколайович. На сьогоднішній день зафіксовано близько 10 подібних випадків шахрайства. Всі вони мають одну схему. Береться телефонна книга цілого будинку, встановлюються квартири пожильців, що мають дітей-підлітків. Потім зловмисники телефонують батькам і говорять, що вони працівники правоохоронних органів. Виглядає ця розмова приблизно так.
Я працівник міліції, мене звуть Сергій Петрович. Ваш син знаходиться зараз в міліції, тому щоб його відпустити там або за наркотики, або за бійку. Щоб відпустити, ви повинні нам передати від 1,5 до 3 тисяч.
Після озвучування вартості викупу шахраї отримували гроші або ж готівкою, або ж перерахуванням відповідної суми на номер мобільного телефону. Після чого дитина, що нібито потрапила до відділку, приходила додому чи просто телефонувала, і батьки поспіхом зверталися до справжньої міліції. Однак відслідкувати чи знайти шахраїв було вже неможливо. Тому поспішаємо застерегти наших батьків від необдуманого викидання грошей. Якщо ж вам все-таки доведеться потрапити в схожу ситуацію, то міліція радить не панікувати.
Що в таких випадках необхідно не панікувати, тому що з міліції ніколи вам не позвонять, що треба нести гроші. Ніколи, якщо сообщать, то скажуть, де ваш син знаходиться і адреса. Тому в таких випадках необхідно одразу дзвонити 102 в міліцію або же телефон 5 13 41.
Зловмисники також можуть застосувати ще одну хитрість, сказавши, що дитина знаходиться у районному відділку міста Києва. Однак обухівські співробітники міліції зможуть перевірити правдивість їхніх слів, зателефонувавши в Солом'янський, Голосіївський чи будь-який інший район Києва. Також не слід думати, що це проблема виключно пересічних громадян і що жертвами можуть стати тільки звичайні перехожі. Від цього ніхто не застрахований, адже відомий випадок шахрайства навіть серед батьків міліціянтів.
Батьки працівників міліції ведуться на це. Понимаєте? Як може працівника міліції бути син міліції? І батьки передадуть гроші. Ну, це стидно.
Ще одна шахрайська схема розрахована на пенсіонерів. В Обухівському районі також зафіксований один випадок подібного злочину, що має наступний вигляд.
Працівник банку представляється, ну, хорошо одіта в галстуці людина, приходить до пенсіонерів, вичисляють і говорить: ми банк такий-то, такий-то, любий банк називають, Ми збираємо гроші ваші, ви даєте гроші, нам, припустимо, 1000, а получається на 25% більше грошей.
Після чого шахрай знаходить привід, щоби піти, і більше не повертається. Про яку гуманність і людяність може взагалі йти мова, якщо зловмисник наживається за рахунок стареньких немічних дідусів та бабусь? Коментарі тут зайві. Остання на сьогодні вигадка шахрайської злочинності має намір захистити нас від нечистих потойбічних сил. Як розгортаються події згідно цього сценарію, Олексій Миколайович розповідає наступне.
Приходить дама, культурна, вежливо, говорить, вам пороблено, ви болієте, ваші діти пороблено, тому якщо ви є гроші і золото давайте, ми вас вилікуємо.
Лікування обмежується шепотінням якихось малозрозумілих слів, після чого горе-ворожка зникає, лишаючи господарів квартири у повній розгубленості. Чому ж люди вдаються до подібного роду злочинів, начальник Обухівського відділу міліції пояснює так.
Саме легша добича грошей, тобто люди добровольно віддають гроші самі, без ніяких не треба ні квартирний кражу завершати, ні грабувати людей. Прийшов, попросив по телефону 3 тисячі, вам дали, ви пішли.
Однак не слід безпідставно хвилюватися. Окрім вище зазначених інцидентів, загальна ситуація в районі стабільна, що можуть посвідчити хоча б святкування днів Обухова та Українки.
Оперативна обстановка в нашому районі контролюємо. Пройшли в нас два праздники. Праздник міста Обухова і праздник міста Українка, значить, без жодних телефонних дзвінків.
Тож, будучи уважними та пильними, а також користуючись нашими порадами, ви зможете вберегти себе та своїх близьких від шахрайських витівок. Людям, що все ж таки обрали злочинний шлях, нагадаємо, що згідно зі статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме заволодіння шахрайським шляхом чужого майна, вам загрожує до 3 років позбавлення волі. Чи варто так ризикувати, ніж заробляти гроші хоч і нелегким, однак чесним шляхом, вирішуйте самі. Юлія Кухаренко, Андрій Гузєв, студія «Бард».